Рівно 3 роки тому почалася історія легендарного підрозділу української розвідки "Артан". Його бійці відомі тим, що виконували найзухваліші спецоперації в тилу ворога. Повернули вишки Бойка, визволяли Харківщину, сприяли розблокуванню зернового коридору. І це ще не повний список. До річниці створення "Артану" на центральному автовокзалі в столиці відкрили мурал.
Вони там, де найнебезпечніше і найважче. Підрозділ «Артан» Головного управління розвідки – це еліта наших спецслужб. І вже 3 роки справжній нічний кошмар для російських окупантів. Оборона Київщини, бої на Донеччині, звільнення вишок Бойка – це лише кілька гучних операцій.
Саме головне, що цих от хлопців ніхто ніколи не готовив до війни. 95% спецпідрозділів «Артан» – це прості хлопці, які працювали, займалися спортом. Це сльози, кров, смерті, це радість, це повністю, це згуртований колектив, це велика сім'я, яка знаходиться у мене в серці.
Сьогодні на центральному столичному автовокзалі відкривають мурал на честь легендарного підрозділу. Художниця, яка створила стінопис, розповідає, над картиною працювала 5 днів.
Я поки малювала, я переживала всі ті емоції. Я сама по собі розумію, що це таке на своїх там особистих моментах. Тобто розумію втрати, розумію, як це все відбувається. Тому, звісно, я дуже вдячна підрозділу, що я причетна до такого муралу, що я, в принципі, з ними співпрацювала і що мені вдалося на мові, як митця, мовою мистецтва передати наше сьогодення.
На полотні невигадані бійці – це реальні воїни Артану. Щоправда, з міркувань безпеки обличчя багатьох із них для широкого загалу мають залишатися невідомими.
І ось тисячі людей тепер будуть дивитись в очі бійцям спецпідрозділу «Артан», і які, власне, заявляють про те, що знаємо, захищаємо, знищуємо. Знищуємо ворога і захищаємо країну. Сьогодні і діти, і дорослі будуть бачити в цьому місці, коли кудись будуть їхати або звідкись повертатись, що вони під захистом спецпідрозділу ГУР МО «Артан».
У розвідці наголошують, бійці Артану часто роблять те, що на перший погляд здається неможливим. Це справжні герої, якими пишатиметься не одне покоління українців. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».